Три колоди були присутні в кадрі і песика. Одна колода, на якій сиділи два ось цих недолугих, на вигляд дуже вже зморшкуватих, хоча Лукашенко роздутий, при цьому якийсь червоний. І от колода Путін, колода Лукашенка, вони тако на лавці, які сіли. Як на мене, навіть цей візуал демонструє, наскільки вони хочуть плювати на весь світ, але при цьому ще й показує, наскільки жалюгідно вони виглядають, думаючи, що вони, ось ці двоє, можуть вирішувати долі світу. І Путін, очевидно, взявши Лукашенка і його песика для того, аби хоча б якусь впевненість в собі відчути, якої давно вже немає, заявив, що його умови, ну, власне, незмінні з червня дві тисячі двадцять четвертого року, капітуляція України. Давайте послухаємо, що каже Путін, який мир йому треба.
Потом заняться вот этими вопросами докомплектования, довооружения. Повторю еще раз, нам нужен длительный и прочный мир на хороших базовых основаниях, которые удовлетворяли бы и Россию, и Украину, обеспечили бы безопасность обеих стран. И, наверное, правы те переговорщики с украинской стороны, которые так аккуратно, между прочим, но все-таки выложили идею о том, что надо говорить, может быть, и о европейской безопасности в целом.
За день до цих запаморочливих і дуже блискавичних через більше ніж уже власне місяць, як Трамп розчарований Путіним заяв, Марко Рубіо, держсекретар США, в інтерв'ю Fox News сказав, що на початку тижня Штати говорили з Росією і однозначно можуть заявити прогресу нуль. Відтак, дійсно, візит Стіва Віткоффа, я теж абсолютно з вами солідарна, не матиме, як на мене, жодного взагалі результату. Він там послухає, очевидячки, все те саме, що слухає весь світ роками. Але, можливо, Путін буде пропонувати йому якусь альтернативну брехливу версію короткочасного перемир'я або гроші якісь парити. Але для чого їм гроші, якщо Трамп визнав кількома днями раніше, економіка Росії мертва?
От якраз це і є, на мою думку, загрозою, тому що Путін як людина хитра, як людина, яка тягне до останнього, а потім в останню секунду може викинути якусь ідею, що може справді спонукати Трампа зробити знову-таки крок назад. Хоча з усіх боків ми чуємо, що вже все вирішено, і восьмого серпня, якщо Путін не погодиться на припинення вогню, санкції будуть введені. Але я погоджуюся з вами, Іро, що від нього можна чекати якоїсь, ну, псевдопропозиції, яка може бути, знаєте, таким собі доволі рятівним колом для Трампа. Бо, ну, давайте будемо знову-таки чесними і відвертими, Він до України ставиться більш ніж прохолодно, йому наша держава, в принципі, не цікава, а потенційні якісь ідеї роботи з Путіним, з Росією, це вже інша історія, знову ж таки. Чому? Тому що можна буде через якийсь час сказати, що я знову-таки отримав для Америки там чергові трильйони доларів, хоча їх ніколи не буде, ну але це ж нікого не, не цікавить. Тому тут загроза певна є. Але давайте от повернемося до цієї білої молі, яка щойно заговорила про якусь європейську безпеку. Ну от я продовжую говорити про те, що давайте от відштовхнемося від цієї ідеї, щоб всім було добре. Ну от ідея, коли по лінії розмежування, яка йтиме від Норвегії до Болгарії, включаючи територію України в її міжнародно визнаних кордонах, оце і є те, що може стати гарантією безпеки, якщо з кожного боку цієї лінії розмежування будуть накопичені такі сили і засоби, включаючи ядерні, які не дозволять сказати, що хтось на когось може напасти. І от тоді безпека от цієї поки що існуючої Росії на якийсь певний період справді, ну, матиме сенс. Тобто НАТО не буде <clears throat> нападати на цю поки що існуючу Росію, аж поки вона сама не розвалиться, а там уже далі ситуація буде зовсім іншою. Так само і Росія не зможе нападати на, на жодну країну, тому що е, вона бачитиме, що в той самий момент, як тільки хтось рухнеться в бік цивілізованих країн Заходу, вони тут же отримують по зубах, при тому миттєво, без будь-яких попереджень. От, власне, і вирішення проблеми безпеки на цьому конкретному історичному періоді. Ну, але ж тоді давайте над цим попрацюємо і запропонуємо і нашим західним партнерам, щоб, власне, вони були ініціатором такої пропозиції, коли е, е, тема про розширення НАТО на схід на певний період часу буде е, е, закрита, але не для України, а для інших країн, які поки що не готові до цього. Ми маємо стати членом НАТО Європейського Союзу, побудувати оцей оборонний вал на своїх законних, міжнародно визнаних східних кордонах і на тому поставити крапку. І тоді для Росії не буде ніякої загрози, бо в кінцевому рахунку вона забезпечуватиме свою безпеку не заходами роззброєння, а заходами роззброєння.
а заходами озброєння. І це, власне, те, що може нарешті поставити крапку. Але ж ми бачимо зовсім інший підхід. Ми бачимо те, що оці всі псевдоініціативи Путіна, вони лише є прикриттям для того, щоб в кінцевому рахунку продовжувати війну. От питання в задачі, чи нарешті Дональд Фредович і наші європейські партнери зрозуміють, що так далі йти не можна, і треба або домовлятися от на цих е, основах взаємної загрози і взаємного страху, ну або е, доламувати Росію вже зараз.
А водночас говорить про те, що не буде церемонитися вже Дональд Трамп Меттью Вітакер, останнім часом знаний своїми рішучими заявами щодо Росії, щодо Китаю, наприклад, і анонсує посол США при НАТО Меттью Вітакер про те, що дійсно Трамп, очевидно, краще за всіх розуміє, що таке важелі впливу, і руйнівна відповідь Трампа фактично очікує на Росію восьмого серпня. Давайте послухаємо, що заявив Вітакер, і повернемось.
Адже як вони фінансують цю війну? Як вони можуть платити новобранцю, солдату строкової служби у своїй армії, який найімовірніше потрапить на фронт і загине після двох тижнів обмеженої підготовки? Вони повинні заплатити йому сто тисяч доларів, еквівалент сто тисяч доларів США, за те, щоб він пішов на війну. А в підсумку Путіну потрібно продавати свою нафту. Він продає її Китаю, продає Індії, продає Бразилії. І ці країни тепер зазнають досить серйозного впливу за те, що ведуть бізнес із Росією. І в Росії не буде жодних друзів, у неї не буде торговельних партнерів, і її здатність фінансувати цю війну завершиться. Тож, зрештою, що нам і потрібно?
Але водночас сам Трамп, і вже не вперше за цей тиждень, знову спілкуючись з журналістами, каже про те, що Путін, який, очевидно, хоче спробувати далі захопити всю Україну, хоч це йому буде важко, не впевнений при цьому Трамп, що ось такий Путін, який, як він каже, залишається міцним горішком, буде страждати від санкцій, що це вплине на Путіна, він досить добре справляється із санкціями, він знає, як їх уникнути. Але дійсно, в цьому ж і проблема, пане Володимире, що товари подвійного призначення, допомога в обході санкцій зі сторони Китаю, Казахстану, Туреччини, приватні компанії, які все ці напівпровідники, верстати, елементи, все це не тільки з Китаю йде, а й з тої ж Європи, і звідусіль. Це і є проблема, що насправді введення санкцій не може стати запорукою того, що Путін страждатиме від них.
Ну, бачите, тут, Іро, треба говорити про різні санкції. От дивіться, ще навіть Трамп замахнувся, як кажуть, а Індія, яка є однією з найбільших країн, яка купує російську сиру нафту, вже зробила для себе висновки. А що таке, якщо Індія справді відмовиться від купівлі російської сирої нафти? Це означає, що дуже велика кількість грошей, яка досі йшла в російський бюджет, туди йти більше не буде, бо Індія купує тридцять відсотків російської сирої нафти. Одну третину – це величезний обсяг.
І якщо е, говорять про те, що зараз вже дірка в російському бюджеті е, там три, три трильйони, ну майже чотири трильйони е, рублів, а під кінець року буде вісім. І е, це без е, того, що зараз е, відбувається з ринком нафти, то тоді питанням задачі, е, що ж буде з цією російською економікою. І тут посол США при НАТО е, має рацію. Якщо нема чим фінансувати, то е, в кінцевому рахунку е, війна просто припиниться, тому що немає ресурсів. Він, правда, помиляється в тому, коли говорить, що у е, Росії не залишиться друзів. Отут, я думаю, це далеко не так, тому що Китай буде тримати цю цинічну позицію і надалі. Вона потрібна Китаю, маю на увазі Росія, лише для того, щоб Путін контролював певну поки що існуючу територію цієї Російської Федерації, але щоб ні Україна не перемагала, ні Росія. Бо в такому випадку Китай фактично керує тим, що відбувається в російській економіці. В Росії вже винайшли новий термін впливу Китаю на деякі галузі. Тепер там кажуть про китаїзацію російської автомобілебудівної промисловості.
Ну, що ж вони хотіли?
Ну, в перекладі з цього російського новоязу це означає, що китайці зупинили виробництво російських е, автомобілів як е, таких для, для цивільного користування, так і вантажних. Тобто склади затоварення забиті машинами, а вони не купуються. Натомість е, Китай заполонив російський автомобільний ринок своїми е, автомобілями. Вже зараз доходить до того, що росіяни почали вводити обмеження. Ну, я думаю, це так для е, того, щоб просто сказати своїм, що, мовляв, ми теж захищаємося, хоча захищатися вони реально не можуть. А Китай продовжує е, е, економічну експансію, продовжує завойовувати цілі галузі, е, і це йому вигідно. Тобто він триматиме Росію на тому, на цьому, е, знаєте, ланцюжку, е, коли те, що потрібно, ми будемо робити, те, що не потрібно робити, не будемо. У всякому разі, е, Китай залишиться тією країною, яка не даватиме Росії можливості швидко вмерти. Тому нам дуже важливо справді зараз вийти на зовсім інший рівень розуміння загрози, бо вона не лише російська, вона і китайська, і саме через позицію Китаю на таку ж допомогу Росії надає і Північна Корея. Бо, повірте, якби з Китаю не було сказано так, Пхеньян сидів би тихо, як мишка під віником, тому що без Китаю ця країна існувати не може. Отже, зараз насправді все зводиться до того, щоб знайти підходи і ключі до того, щоб вгамувати Китай, хоча він продовжує цинічно брехати. І от зараз буквально вчора відбулися засідання Ради безпеки О О Н, де китайський представник знову і знову брехав про те, що Китай дуже жорстко контролює експорт товарів подвійного призначення, хоча насправді всім зрозуміло, що він постачає в Росію ті матеріали і ті верстати, і ту техніку, яка використовується для війни. Отже, питання зараз полягатиме в тому, чи на тлі всіх цих подій Трампу вдасться переконати Китай в тому, що така політика в кінцевому рахунку призведе до дуже негативних наслідків, в тому числі і для самого Китаю.